Країни в Європі та Азії задумалися про отримання власної ядерної зброї, вважаючи Сполучені Штати Америки ненадійним союзником, пише про це Financial Times. Політика президента США Дональда Трампа може призвести до того, що кількість ядерних держав у світі зросте до двадцяти п'яти. тридцять п'ятий президент Сполучених Штатів Джон Кеннеді, якого переслідувала думка про спіральну гонку ядерних озброєнь по всьому світу, ініціював у тисяча дев'ятсот шістдесятих роках переговори про те, що згодом стало договором про нерозповсюдження ядерної зброї. Стримування ґрунтувалося на тому, що Сполучені Штати розширювали свою ядерну парасольку, переконуючи союзників, що їм необхідно розробляти власну ядерну зброю. Зараз, за часів Дональда Трампа, ця впевненість ще ніколи не була такою слабкою, вважають журналісти. Однак, як зазначає Financial Times, зближення Трампа з Москвою і різка зневага до НАТО змусили такі країни, як Німеччину, Польщу, Південну Корею та Японію замислитися над створенням власного ядерного щита. Останні дві країни, зокрема, через близькість ядерних Китаю та К Н Д Р.
Консенсус між великими державами щодо нерозповсюдження ядерної зброї є реальним. Феномен Трампа став потужним каталізатором голосів у державах-союзниках Сполучених Штатів, які тепер вважають, що ядерна зброя в їхніх руках фундаментально вирішить проблему ненадійності Америки, вважає Анкіт Панда з аналітичного центру Carnegie Endowment.
Аналітики побоюються, що якщо договір про нерозповсюдження ядерної зброї впаде, частково через відкликання гарантій Сполучених Штатів, у світі з'явиться п'ятнадцять-двадцять п'ять ядерних країн з великим ризиком катастрофічної атомної війни, додають журналісти. Я зазначу, що Дональд Трамп прямо не висловлював наміру відкликати ядерні гарантії США своїм країнам-союзницям, але при цьому в європейській пресі останнім часом регулярно з'являються статті про занепокоєння, що Сполучені Штати можуть послабити військову присутність у Європі або гарантії в рамках НАТО. А п'ятого березня президент Франції Еммануель Макрон оголосив, що він готовий до обговорення розширення французької програми ядерного стримування на інші європейські країни. Припинення вогню вже двадцятого квітня. Видання Bloomberg заявило, що Дональд Трамп до цього часу планує укласти угоду. Втім, Білий дім також визнає, що цей графік може змінитися, враховуючи великі розбіжності між позиціями двох сторін – Росії та України. Зокрема, Р Ф вимагає припинити постачання всієї допомоги Україні від країн Заходу, але поки що Вашингтон не погоджувався на жодні обмеження, повідомили джерела Bloomberg.
Трампа дедалі більше дратують російські атаки на Україну на тлі старту перемовин про перемир'я, хоча президент Сполучених Штатів налаштований на пошук вигідної угоди. Постійні обстріли енергетичної та цивільної інфраструктури можуть стати серйозним подразником для нього, повідомляє The Telegraph. Зазначається, що Трамп і кремлівський диктатор Путін мають різні погляди щодо перспектив мирних переговорів стосовно війни в Україні. У Вашингтоні покладають великі надії на сьогоднішню зустріч у Саудівській Аравії. Спеціальний представник Трампа Стів Віткофф заявив, що Америка оптимістично оцінює ці перемовини як потенційний крок до припинення вогню. На їхню думку, вони можуть стати кроком до повного припинення і взагалі до завершення війни. Білий дім має амбітну мету досягти перемир'я до Великодня. Проте Україна та європейські партнери занепокоєні, що Росія може навмисно затягувати всі переговори, аби отримати стратегічну перевагу на фронті. Як зазначає The Telegraph, джерела, близькі до Трампа, повідомляють, що він готовий чекати на вигідну угоду. Проте деякі з них відзначають, що його дратують постійні ракетні та безпілотні атаки, які тривають, незважаючи на попередні домовленості про тимчасове перемир'я. Він буде розчарований, якщо вони продовжать бомбити інфраструктуру та енергетику, наголосило одне із джерел. Втім, інші близькі до президента США люди кажуть, що температура в Білому домі залишається спокійною і що потрібно довіряти процесу.